Яке благословіння від Бога ви побачили цього року?
Я цього року отримала дуже багато благословінь. Найбільше, напевно, за що я би хотіла дякувати Богу за мою сім'ю, за моїх дітей і, ну, за всі милості Божі, які Він являв нам.
Цього року ми отримали велике благословення від Господа, яке дуже довго чекали. Слава Богу!
У цьому році хочу подякувати Богу за те, що він відкрив, що моє служіння є важливим.
Бог благословив мене сім'єю.
Бог благословив мене в цьому році хорошою роботою.
Бог благословив мене всім. Дав сили, дав здоров'я. На дачі все уродило. І картошка, і морква, і суниці, і малина. Бог всім благословив. І я йому дуже вдячна за це все.
Для мене цей рік, я би так сказав, це в моєму житті найбільше благословіння, в яке я тільки входжу, тільки ознайомлююся і навчаюся перебувати в цьому благословінні.
Бог посилає все необхідне для нашого життя і для нашої побожності. Ми маємо хліб, маємо воду, маємо одежу і маємо дах над головою, маємо мир і спокій в плані. І це велика слава Богу. А саме більше подяка Богу за те, що милість Божа, істина Божа супроводжує нас по цій земній дорозі.
Благословіння від Бога ви побачили у цьому році?
Велике, велике благословення, і побачила, що Господь сильно за мною заступається, і побачила, що Він чує мою молитву, на кожному ступні мені допомагає Господь, і я радуюся і благодарю, мені вже 95 років. І я дякую молодим дітям, що вони славлять Господа і благодарять Його за такий великий гарний урожай.
Моя сім'я, мої друзі, ну і Божа присутність кожен день.
Ну, я теж повторюсь, що сім'я, Бог беріг нас, чоловіка, діток, відповідав на наші молитви, і ми можемо бути в церкві. От ми сьогодні слухали проповідь, коли брат говорив за те, що от таке відбувається в нас в Україні, а ми можемо збиратися, слухати про Бога, дякувати йому за достаток, за все. Ну.
У цьому році благословіння ми дожили до цього часу. Слава Богу, нас Бог зберіг до цього дня. Кожен день у нас є загрози, але Бог нас береже, і ми вдячні Богу.
Дякую Богу, Бог благословив у цьому році мене служінням для інших.
Я написав математику на високий рівень.
За навчання.
Знаю, що я кожен день бачу руку Божу над собою. Слава Богу, Він мене кругом благословляє і вдома, і на роботі.
Взагалі наше все життя – це благословіння в кожному дні.
В кожному дні. Боже благословіння в кожному дні. Тільки коли я відкриваю очі, і Бог вже благословляє.
В цьому році я отримав водне хрещення і став членом церкви, за що я вдячний Богу.
Что принял мужа моего в своей обители, в свое время он покаялся. Что дает мне здоровье служить для Господа.
Я за цей рік, що я виріс і що я живий.
В цьому році ми разом з сім'єю моєю сіли отак в машину і проїхали з проповіді Євангелія 8 країн Європи за місяць. Подолали більше 10 тисяч кілометрів. Бачили різні церкви, різні моря, різні краєвиди, і це був такий прекрасний час. Це так, щоб коротко.
Та дружина вагітна, вон буде <laughs> ще одне благословіння.
В цьому році Бог благословив мене хорошими людьми.
Цього року я отримав таке благословіння – це ще одну дитину в свою сім'ю, верніше, звістку, що вона буде. Вона буде в наступному році, то це велике благословіння від Бога для нас.